Привіт! Обов'язково підпишіться на канал S E O Tools та натисніть кнопку лайк. Сьогодні ми розберемо, що таке L S I ключові слова і чи справді вони мають значення для S E O. L S I означає Latent Semantic Indexing – латентне семантичне індексування. Простими словами, це слова та фрази, тісно пов'язані з вашою основною темою. Допомагають Google зрозуміти контекст вашого контенту, а не лише точні ключові слова, які ви використовуєте. Наприклад, якщо ваша сторінка про Apple, L S I терміни на кшталт фрукт, сад або харчування уточнюють, що йдеться про фрукт, а не про технологічну компанію. Ось момент, який багато маркетологів пропускають. L S I слова – це не про наповнення синонімами. Це про надання семантичних сигналів, які роблять ваш контент більш повним і релевантним. Google використовує ці сигнали, щоб зіставляти сторінки з пошуковим наміром, підвищуючи ваші шанси ранжуватися за кількома пов'язаними запитами. Ще один потужний інсайт. L S I слова природно покращують читабельність та залученість. Коли ваш контент ґрунтовно охоплює тему, користувачі залишаються довше, переходять глибше та більше взаємодіють. А Google інтерпретує таку поведінку як сигнал якості. Отже, хоча L S I слова самі по собі не піднімуть ваші позиції магічним чином, їх стратегічна інтеграція зміцнює контент, уточнює намір і покращує S E O показники загалом. Якщо цей розбір був для вас корисним, підпишіться на канал S E O Tools та натисніть лайк. І не забудьте приєднатися до нашого телеграм-каналу для ексклюзивних S E O інсайтів та просунутих стратегій роботи з ключовими словами.